Вирішальна битва проти Ісландії вже сьогодні. Травми, проблеми, факти та склади команд саме у цьому випуску. Налаштовані лише на перемогу. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі ваші коменти під минулим відео. Лишай свої думки, свої коментарі під нашими випусками, аби до них потрапляти. Ми сьогодні, власне, будемо говорити про нашу головну команду і не тільки, і от це, власне, от і не тільки. Це наша олімпійська збірна, котра вчора провела поєдинок товариський проти збірної Японії і там програла. І, власне, друзі, можете подивитись на склад. Сам матч я не бачив, не було часу, бо для вас монтував відос. А ви, щоб ці матчі і подробиці по ним не пропускати, качайте мобільний застосунок Трибуна. І, друзі, стоп, це нині не реклама, не перелистуйте. Зараз я вам скажу дуже важливу і цікаву інформацію. Це не реклама. Мобільний застосунок Tribuna.com та Футбол України нині очолюють рейтинг Google Play у розділі «Спорт». В наступних апдейтах ще вийде функція підписки, де ви за символічну суму зможете прибрати надокучливу рекламу. Але ви зрозумієте, друзі, продукт робиться дуже великий, дуже складний, над ним працює велика команда. Ну, це must have. Але для вас зробимо функцію підписочки, типу як YouTube Premium, де ви зможете цю рекламу прибрати. І вам, друзі, дякую за те, що ви качаєте мобільний застосунок, бо це справді дуже зручна історія, аналогів якої у нас в Україні немає. І по секрету, якщо вам раптом ліньки качати застосунок, підписуйтесь на ТГ Трибуни. Там теж оперативно, цікаво і зручно. Ну а тепер до головної команди країни. Все, що треба знати про матч. Ісландію ми прийматимемо у Польщі на міському стадіоні у Вроцлаві. Цей стадіон ви чудово знаєте. Там ми грали проти Англії і там була нічия 1-1. Що ж по очним зустрічам з нашим нинішнім суперником? Наш найулюбленіший результат – це нічия. Зіграли так двічі. Ще по одному разу команди обіграли одне одного. Україна у 99-му, Ісландія у 17-му. Як і в матчі з Боснією, головний арбітр гри з Ісландією вже мав аналогічний досвід. Француз Клеман Тюрпен працював на грі між командами у 16-му. Тоді у першому матчі для Андрія Шевченка тренера зіграли в нічию 1-1, а Україна навіть заробила пенальті. Якщо поглянути на результати команд у груповому етапі, то стане очевидно, що збірна України відбір провела значно впевненіше. Ісландія відстала від другого місця на 12 очок з трьох перемог, дві над Ліхтенштейном, ще одна над Боснією і Герцеговиною. У першому турі боснійцям вони програли, що стало причиною зміни головного тренера. До речі, коуч ісландців вважає, що з Боснією нам пощастило. За відбір Ісландія забила помітно більше, ніж Україна, як і створила XG. Участь у плей-офф за Євро 2024 фактично везіння. Ісландія зіграла усі свої матчі в нічию групі, в якій початково мала грати Рашка. Таким чином, здобувши 4 очки і випередивши в загальному рейтингу других місць Норвегію. Україні потрібно підтвердити свій статус в матчі з Ісландією. Такі слова сказав Саня Зінченко перед грою. Статус він у нас є, але його треба підтвердити. І найцікавіше, друзі, який у нас буде склад. Циганков – головне питання перед матчем. Бражко грою проти Боснії заслужив на місце в старті. Кадрова ситуація після матчу проти Боснії і Герцеговини не змінилася. На щастя, ніхто з гравців не вибув. Відсутність Тараса Степаненка в опорній зоні Ребров у тому матчі компенсував дебютантом Бражком, який зіграв на належному рівні і найпевніше вийде в основі на Ісландію. Головне питання, в якому зараз стані Циганков. Через отриману у клубі травму він не брав участі у півфіналі, але вже провів тренування у загальній групі збірної. Головне питання, як і в контексті не найпереконливішого виступу Зінченка після травми. Чи обере Ребров більш фізично готових на ці позиції Зубкова та Шапаренко відповідно, чи все ж в старті побачимо номінально лідерів збірної? За словами Реброва, рішення по Циганкову буде прийнято безпосередньо перед грою. Щодо гри в двох нападників, Ребров очевидно каже, що побачимо. Це історія все-таки більше про ситуацію. Ну і Ребров каже, що не зовсім все однозначно з Зінченком. Не вирішено, чи буде він грати. І щось мені підказує, що ні Циганкова, ні Зінченка в старті ми не побачимо. Минулого разу я вгадав склад, цього разу щось мені підказує, що в центрі буде грати Маліна, а справа, як і минулого разу, Зубков. Ви свої думки пишіть в коменти, а я поки скажу, де можна буде цей матч подивитися. В Україні права на матч мають два транслятори: місцеві канали Суспільно та Мегого. Онлайн-матчі збірної України будуть доступні виключно на платформі Мегого за підпискою. На інших OTT-платформах навіть за наявності місцевих каналів матч буде недоступний. За кордоном матчі транслюватимуть місцеві власники прав. А свій прогноз ви можете зробити у наших друзів компанії Favbet. Залітайте за лінком в закріпленому коменті, ловіть бонуси, робіть прогнози і пам'ятайте, що спорт підтримає тебе. Після матчу з Уельсом ми плакались, витирали соплі один одному, була розмова, щоб цього не повторилось. Тому менше слів, більше діла. Віримо в наших мужиків, друзі. Посміхайтесь частіше, і у мене все. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.